Хто ми?
Підписники Падона!
Чого ми хочемо?
Щоб Падон зробив нові відео!
Ні, я маю на увазі, чого ви ще хочете? Та скажіть, що халявну гру.
Халявну гру!
Коли ми цього хочемо?
Вже!
І знову нікому не потрібна чергова роздача ігор від Падона. Цього разу роздаємо дофіга ігор Тома Кленсі. А саме Tom Clancy, Rainbow Six, Rainbow Six 3, Vegas, Vegas 2, Tom Clancy's Ghost Recon, Ghost Recon Future Soldier, EndWar, Tom Clancy's Splinter Cell, Chaos Theory, Conviction, Double Agent, Blacklist і інші ігри, якщо ви їх мені надішлете. Щоб прийняти участь в розіграші, натисни на посилання, яке бачиш на екрані, або просто перейди по ньому по ссылці в описі. В описі, господи. Щоб прийняти участь, натисни на посилання, яке бачиш на екрані, або натисни його в описі до цього відео. Заповни всю форму і чекай на розіграш в онлайн-трансляції. Розіграш відбудеться 11 жовтня в якійсь там годині, бо я ще поки що не придумав. Але напевно десь в обід. Приблизно орієнтуйтесь на п'яту вечора чи обіду, я не знаю. І так я їх купив на розпродажі і тепер роздаю їх вам. Всі ігри в системі Uplay. Якщо у вас є ігри, які ви хочете роздати, можете написати мені в приватні повідомлення, сучки.